Давай, блядь, як казав Рома, всех убить, строить надо.
Витя, делай, сразу делай.
Ой.
Стоечку нижню. Подергай, подергай.
Ебать, вібромен.
Попробуй на подхват, на подхват є. Підв'яжи руки, попробуй подхват.
Я так не думаю. Потім буде.
Да.
Ні, вона потім закінчить кар'єру.
Гончарук переміг.
Ты сделай.
Вона саме виєршна, бо в неї такі самі шорти, як у мене.
Запрошується Кошицький, Вишневський.
Дерни ему. Дерни ему руку. Затягивай, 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 закривай.
Приготуватися Крижанівський,
Закривай, закривай, закривай руку.
Гончарук.
А, кстати, ще буде бой в моїй весовой.
Проход.
Ще буде бой в моїй весовой.
Резко, резко.
Типа, хто на другій місце, хто на третьому. Вони ж між, між собою не бились.
У мене, блін, розпаркувала.
Ніколи Да.
Да, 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 да.
Я со всіма боровся, но сам з собою не буду.
Вийми голову. Трикутник стань, трикутник стань.
Сейчас на ресурсе ще який чувак, ще один, ще один.
Та що у всіх фамілії блядь,
Аня, Аня, короче, дивись. Ну, в тебе є Льоша.
Ні, ну нормальний, типу.
Поэтому... Так.
То
Ну, подожди, в тебе є Льоша, короче.
він типа не стрьомний, но він просто.
Вітя, пробуй щось робити.
Та нормально він виглядає, що ти дайомся.
Просто не сиди, просто не сиди.
О, блядь. В тебе є Льоша.
І що?
Я, я забираю цього чувака собі, в мене гарем, офіціально. Назар знає.
Іларія проти. Злочин.
Зато він буде не проти. О, кстати, піду йому предложу.
Ну, Юра, ні, не позорь мене.
А ти тут при чому?
Ну ні, ні, я не позорь реально.
Вилазь з технік.
Які світлі обезьяни прийшли?
Ой, Іларія зараз буде.
Що, що, що?
Він же до цього туди пішов.
Жми в ноги локтями.
Кисуна мене теж жирні. Аня, ну. А, Там стесняешься, да? да, я стесняюсь.
За локтями жми.
О, я зараз цими пацанами буду.
А, це Ларі следующий?
Да. Да.
А.
Кажется, вона весова В
Став, став, став! А на нього. Ноги
А, ну да.
неї має бути два кула.
запустив. На руку.
Думаю, що вона не програє першу.
Вона мені чимось Назара напоминає.
Свіпай, свіпай, свіпай.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Оп, оп, чика, оп.
Давай. Встань, встань. Да, затягуй, затягуй. Затягни, давай, давай. Ще раз, Вітя, Вітя, встань, затягни, встань, да, да, затягуй.
Ось який мандраж перед першим змаганням.
Тимуру попробуй. Тимура з іншої сторони.
Та ні, ми я не позорь мене. Ну ти так знаєш, що
Аня.
З іншої сторони є рука.
я в
Аня. Аня.
Що?
Як ти проходила мандраж перед своїм першим змаганням?
Не знаю, не помню. Мені років п'ять було.
А, ну да, ти ж.
Ні, не багато, вісім. Ну я не пам'ятаю вже, я пам'ятаю момент, що мені папа біг, купляв накладки і перчатки.